Друзі, отакий от різновид тяги на трапеції в машині Сміта. Тримаємо гриф ззаді, робимо акуратно один підйом з прогнутою спиною і далі пожимаємо вверх, стараємося дотягнутися трапеціями до рівня вух. Дехто робить цю вправу, роблячи, опускаючи голову вниз. На мою думку, так робити не потрібно, особливо новачкам і особливо в кого погана пластичність, тому що таким чином ви зменшуєте амплітуду. На мою думку, треба тримати голову рівно, не опускати підбородок і старатись дотягнутися трапеціями до рівня вух і плавно відпускати вниз. Робимо один підйом і потім ставимо на підлогу. Я рекомендую використовувати або крючки, або лямки. Тоді ми знімаємо навантаження з рук і працюємо виключно трапеціями. До речі, шию в цій вправі бажано розслабити, щоб шия була розслаблена, і дотягувати трапеціями. Також можна використовувати, от як в машині Сміта я зараз зробив, можна використовувати свобідною вагою, просто зі штангою. Спробуйте, думаю, вам сподобається.